Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас з вами конструювання з паперу. Ми будемо виготовляти сорочку з краваткою. Для цього нам знадобиться папір кольоровий, один для сорочки, один для краватки. Кольори мають бути різні. Також ножнички та клей. Підготуйте матеріал, і ми з вами розпочнемо. І так, я підготувала два квадратика. Один великий, це буде наша сорочка, інший менший, це на краватку. Поки що відкладаємо в сторону, беремо квадратик для нашої сорочки. Я посерединці рівно позначила ось крапочками лінію, до якої нам потрібно буде різати. Беремо, беремо ножнички, відступаємо трішки ось тут. Це буде комірець. І ріжемо рівнесенько до нашої крапочки. Зупинилися. Те саме ми робимо і з цієї сторони. Рівнесенько ріжемо до нашої крапочки. І зупинилися. Ось так у нас виходить. Тепер нам потрібно з вами з'єднати. Загинаємо так, щоб верхні кутики зустрілися. Ось так. Ось, бачите? Ось так у нас виходить сорочка. Ми її відкладаємо в сторону. І беремо слідуючий квадратик для краватки. Ставимо її ось таким чином і згинаємо навпіл. Розгинаємо, щоб у нас була лінія згину, і по ній згинаємо кожну половинку. Ось так. І слідуючу. Ось так. Тепер ми її перевертаємо і верхній кутик згинаємо донизу. Ось так.
Далі ми іще раз згинаємо кінчиком ось сюди. І згинаємо іще один раз. Ось так. Тепер ми перевертаємо і до серединки іще раз згинаємо рівненько до лінії згину. Раз і два. Зігнули. І ось така краватка у нас вийшла. Намащуємо її клеєм, готуємо нашу сорочку і до комірця прикріплюємо. Ось така сорочка в нас вийшла. Ви можете обирати будь-які кольори. До побачення, друзі! Сподіваюся, вам було дуже цікаво.